Коротенько про вив'язування клину підйому в шкарпетках, тобто про скорочення петель після завершення вив'язування п'яти. Ось тут піднімаються петлі. Ось тут виконуємо скорочення петель, пров'язуючи дві петельки разом, допоки кількість петель не повернеться до тієї, що була на початку. Вив'язувати клин підйому можна різними способами. Покажу декілька з них. Лінію убавок можна розпочати із точки, де починали вив'язувати стінку п'ятки. Ритм убавок може бути різний. Ось тут через два рядочки роблені убавки, начебто більш анатомічно виглядає. Ось тут через рядочок робилися убавки. Піднімаються петлі однаково, різниця в довжині лінії убавок. Ще варіант: можна розпочати лінію убавок із точки, де завершували вив'язувати стінку п'ятки. Тут іде рівненько, ніяких скорочень, а усі скорочення ось тут. Принцип той самий: повернутися до тієї кількості петель, яка була на початку вив'язування. Ось така виходить п'яточка у вигляді крапельки. Убавки робляться назустріч одна одній. Ось так виглядає. Ну, а тут вже зовсім інший вид п'ятки, п'ята стронг. Там клин вив'язується одночасно з вив'язуванням п'яти.